Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. В цьому відео розберемо, хто з ФОПів-єдинників може не сплачувати військовий збір за себе. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року платниками військового збору є, зокрема, ФОПи, платники єдиного податку першої, другої та четвертої груп. Але законом від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок один тринадцять внесено зміни до Податкового кодексу, зокрема щодо права не сплачувати ФОПами військовий збір за себе. Хто ж має не сплачувати? Це платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях. І саме станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації ФОП вже зареєстрований на такій території. Ось такі ФОПи мають або можуть не сплачувати військовий збір за себе. Звільнення дії з першого числа місяця, у якому почалися бойові дії, або виникла така можливість, або почалася тимчасова окупація. І звільнення дії до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, чи припинено можливість бойових дій, або завершено тимчасову окупацію. Звернемо увагу, ми маємо на увазі на територіях саме податкову адресу, тобто місце знаходження ФОП, зазначене в єдиному державному реєстрі. Ну а перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих, ми знаходимо в наказі Мінреінтеграції номер триста дев'ять. До речі, цей наказ постійно змінюється. Зауважимо, що ті ж самі ФОПи мають звільнення і від сплати єдиного податку. Якщо ФОП прийняв рішення не сплачувати єдиний податок та військовий збір, він не заповнює декларацію платника єдиного податку за той період, в якому не сплачують єдиний податок та військовий збір. Інших дій від ФОПа законодавство не вимагає. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку ФОП, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. По-друге, платники єдиного податку першої та другої групи, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати військового збору протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також на період хвороби, яка триває тридцять і більше календарних днів, що підтверджується витягом з електронного реєстру листків непрацездатності.
І знов ті ж самі ФОПи мають звільнення і від єдиного податку. Для звільнення від сплати єдиного податку та військового збору за місяць відпустки потрібно подати до податкової заяву у довільній формі до початку такого місяця, а на період хвороби чи відпустки по вагітності та пологах після завершення їх з обов'язковим додаванням витягу з електронного реєстру листків непрацездатності. Колеги, як подати декларацію ФОПа першої групи за двадцять четвертий рік правильно? Ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Ну і третя категорія – це ФОП, які призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації. Їх звільнено від нарахування, сплати та подання звітності з єдиного податку та військового збору на весь період їх військової служби, відповідно до пункту двадцять п'ять підрозділу десять розділу двадцять Пе Ка У. За податковим кодексом підставою для такого звільнення є заява довільної форми та копії військового квитка, які подаються до податкової протягом десяти днів після демобілізації або закінчення лікування та реабілітації, якщо вони були потрібні. Але, не маючи відомості про мобілізацію ФОП, податкова буде продовжувати нараховувати авансові внески з єдиного податку та військового збору під час військової служби ФОП. Щоб цього уникнути, можна одразу подати заяву про відсутність можливості виконання податкових обов'язків та копію військового квитка, де буде вказано про призов ФОП на військову службу. Саме так рекомендують зробити мобілізованому ФОП податківці. Звичайно, це ми зробимо, якщо це можливо, якщо ні, то вже після демобілізації. І податківці знімуть всі нарахування та штрафні санкції, якщо їх нараховували. Звичайно, ФОПи-єдинники третьої групи не будуть сплачувати військовий збір, якщо не будуть мати дохід за відповідний квартал. Роз'яснення щодо звільнення ФОП-єдинників від обов'язку сплати військового збору маємо і від Де Пе Ес. Дивіться категорію ЗІР сто двадцять шість нуль п'ять. Колеги, а ви вже сплатили військовий збір за себе? Напишіть в коментарях. І нагадаю, що на каналі A V S тільки корисні бухгалтерські поради. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. На цьому все. Якщо було корисно, поставте лайк. До зустрічі!